Під Києвом створюється унікальний науковий центр для школярів, аналогів якому немає в Східній Європі. Тут будують кінотеатр, обсерваторію, інтерактивний музей і басейн. Заклад розрахований на одночасне перебування у ньому чотирьохсот дітей.
Під Києвом створюється міжнародний центр дитячої наукової творчості. Тут проживати і навчатися зможе до чотирьохсот дітей одночасно.
Це буде найбільший в Східній Європі комплекс, призначений для того, щоб діти могли, скажімо, оволодіти певними технологіями, які є найбільш сучасними, і їхні наукові керівники, їхні вчителі також мали можливість попрацювати із новим устаткуванням та з новими технологіями.
Центр буде розрахований як на учнів Малої академії наук, так і на інших школярів. Юні дослідники зможуть пройти безкоштовне навчання. Це будуть як невеликі лабораторні заняття і лекції, так і триваліші. Літні школи по різних напрямах наук розраховані до двох тижнів навчання. Окрім кабінетів фізики, хімії і біології, на території центру будуть науковий кінотеатр, обсерваторія, інтерактивний музей і басейн. Обладнання для наукової лабораторії нададуть провідні виробники. Корпуси центру розташовуватимуться у вигляді сонячної системи. Їм дадуть назви планет. Всередині стоятиме планетарій під назвою «Сонце». Центр прийматиме школярів з різних країн і на його базі проходитимуть тренінги і семінари для викладачів.
Сьогодні потрібна модернізація саме шкільного курсу у тому плані, щоб <clears throat> якомога більше тих питань, які зрозумілі, можна було донести школярам.
Очікувалося, що комплекс відкриють цього року, але через нестачу фінансування основні ремонтні роботи ще не зроблені, поки центр побудований на третину.